Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Львівська політехніка зняла з офіційних сторінок повідомлення про звільнення професорки кафедри української мови Ірини Фаріон. Що цікаво, інформація зникла наступного дня після оприлюднення. Журналісти одного з видань відстежили, що дві кафедри університету публічно висловили незгоду з поспішним рішенням про звільнення професорки. Крім того, що більш цікаво, міністр освіти і науки Оксен Лісовий відредагував свій допис і видалив фотокопії наказу про звільнення Фаріон. В університеті відмовляються від коментарів з цього приводу, але й на цьому історія не закінчилась. Після розголосу Львівська політехніка повернула повідомлення про звільнення Фаріон. Відповідно до пункту три статті сорок один Кодексу законів про працю, Національний університет Львівська політехніка з шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року розриває трудову угоду з професоркою кафедри української мови Інституту гуманітарних та соціальних наук Іриною Фаріон, йдеться у відновленому повідомленні. Що це взагалі відбулось і з якою метою, достеменно невідомо, але після розголосу не залишилося сидіти осторонь, і міністр освіти Лісовий, схоже, він передумав і знову дав офіційний коментар, що Фаріон звільнили з Львівської політехніки. Просто виникає питання, з якою метою це було зроблено. Можливо, вони хотіли зам'яти цю справу і надіялись, що цього ніхто не помітить і все стихне, чи ще одна версія, Фаріон втрутилась і вимагала все змінити, але це все лише догадки, коментів щодо цього ніхто давати не хоче, про те, щоб не сталося, Фаріон має відповідати за свої слова та вчинки, студенти та українці цьому допоможуть. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.